Компанія «Agri-Export» завітала е, фундучне підприємство, яке має двісті гектарів саду. В даному підприємстві ми допомогли, організували покупку е, двох тракторів Kubota сто п'ять кінських сил. Е, До них оприскувачі Mitterer на дві тисячі літрів нові. Е, Трактори були куплені беушні, але з е, пробігом е, шістсот тисяча мотогодин. Трактори е, якісні, хороші, е, з вал отбора спереді, для того, щоб можна було е, навісити е, навісне обладнання для механізації е, у фундучних садах. Тобто можна працювати в різному форматі для різного виду роботи. Звертайтеся в компанію Agri-Export. Ми професійно підберемо вам е, техніку для вашого саду. Е, незалежності від об'ємів. На даному етапі у нас е, тут двісті гектарів, відповідно, тут треба було підходити з великими масштабами. Але садки у нас в Україні фундучні різні, починаючи там від п'яти гектарів і вище. Тому правильний підхід е, в підборі техніки, тракторів, для того, щоб е, правильно механізувати свій садок. Звертайтеся до нас, компанію «Agri-Export», ми професійно підберемо, маючи величезний досвід е, в Україні і не тільки в Україні, е, підберемо вам якісну і правильну техніку для того, щоб зекономити ваші кошти. Дякую.